Настрій у Надії був поганий з самого ранку. А причина була проста. Сьогодні ввечері після роботи їй доведеться їхати до батьків. Привід чудовий – день народження батька. Надія скучила за батьками, старшим братом і маленькою племінницею. Вона б із задоволенням поспілкувалася з усіма, але знала, що кожен із них, крім трирічної Марійки, обов'язково поставить питання, на яке й сама Надія відповіді не мала. Першою, звичайно, почне мама, яка вже два роки запитує доньку, коли вони з Тарасом узаконять стосунки. З Тарасом вони товаришували ще зі школи. Потім разом поїхали з їхнього маленького містечка до обласного центру на навчання в університеті. Після його закінчення стали жити разом. Спершу мама й батько мовчали, але з часом, коли минуло вже три роки, а Тарас так і не запропонував Надії одружитися, вони стали частіше згадувати про це. Надія хотіла, щоб Тарас поїхав із нею до батьків, але він відмовився, посилаючись на якісь важливі справи. І цього разу Надії доведеться відповідати за двох. Що ж вона могла сказати? Те, що Тарас відповів, коли вона нарешті запитала його, чому він не хоче офіційно зареєструвати стосунки. Надя, а що від цього зміниться? Ми житимемо так само, тільки в паспорті з'явиться штамп. І потім доведеться витратитися на весілля, бо ні твої, ні мої батьки не погодяться, щоб ми просто розписалися. Вони захочуть свята. Можемо розписатися і поки що не повідомляти батьків. Розповімо, коли розмови про весілля будуть неактуальні, запропонувала Надія. Гаразд, так і зробимо. Але не зараз, а трохи згодом. Мені обіцяли підвищення цього року. Отримаю кращу зарплату і тоді зможемо зібрати на перший внесок на квартиру. Виплатимо хоча б половину, тоді можна буде й одружитися, і дітей завести, сказав Тарас. Цікаво, Тарасе, це може затягнутися на десять років. Ти пропонуєш народжувати в тридцять п'ять? Образилася Надія. Будь ласка, народжуй хоч зараз. Он Михайло з Оленою живуть у цивільному шлюбі, двоє дітей у них. Старший син цього року вже до школи йде, і Олена не переймається через штамп у паспорті. А ти звідки знаєш, переймається вона чи ні? Запитала Надія. Мені Михайло сказав, вони взагалі не планують одружуватися. Надія не хотіла переказувати батькам цю розмову. До того ж минулого разу невдоволення висловив батько. Погана у вас мода, спершу жити разом, а потім одружуватися. Пізнати одне одного треба. Ми з твоєю матір'ю одружилися після півроку знайомства. Мені було двадцять три, а їй двадцять. І живемо разом уже тридцять років. Цього разу візит пройшов як завжди. Зібралася лише родина. Посиділи, поговорили.
Ввечері, коли Надія допомагала мамі мити посуд, та розповіла доньці історію, яка нещодавно трапилася із дочкою її подруги Валентини Василівни. Пам'ятаєш Софію? Вона в школі на три класи старша за тебе була. Також поїхала з дому, і батьки купили їй невелику квартирку, щоб не витрачати гроші на оренду. Потім почала жити з хлопцем. Валентина мріяла, що скоро з онуками буде сидіти. А Софія з хлопцем разом шість років прожили і навіть не розписалися. Жили навпіл, як зараз модно. У нього після цього навпіл ще й гроші залишилися, а у Софії ні. І ось він минулого місяця з'їхав із її квартири в свою, іпотечну, яку, виявляється, вже два роки назад купив. І наречену привів туди, молоду і вагітну. А Софії подякував за розуміння. Не можу залишити матір своєї дитини. Мій син має рости з батьком. Мамо, навіщо ти мені це розповіла? Запитала Надія. Щоб своє життя не стелила нікому під ноги. Тобі двадцять п'ять, час визначатися. Поговори з Тарасом ще раз. Якщо ви дійсно один одного любите, одружуйтесь. А якщо вам чи йому так зручніше жити, то варто розійтися і кожному йти своєю дорогою, відповіла мама. Цієї ночі Надія майже не спала. Вона згадувала, як вони з Тарасом прожили ці три роки. Коли винайняли свою першу квартиру, все було чудово. Хоча квартира була меншою і гіршою, але жили вони веселіше. У них були друзі, три молоді пари. Разом відзначали усі свята, ходили в кіно і їздили на пікніки. Зараз усі вони, окрім Надії та Тараса, одружилися. Андрій та Валерія поїхали до Києва, збираються будувати там кар'єру. Ганна та Олексій продовжують винаймати квартиру, у них народився Роман. У Насті та Кирила народилися двійнята, і батьки з обох боків скинулися та купили їм квартиру. І тільки у Надії та Тараса затища. Єдина зміна – це те, що вони винайняли іншу квартиру. Вона дорожча, але краща, і до роботи їм обом зручніше добиратися. І останнім часом вони зовсім нікуди не ходять разом. Надія кілька разів намагалася зрушити Тараса з місця. Вона хоч би зустрічалася з подругами, а Тарас немов коріння в диван пустив. «Давай кудись сходимо», – запропонувала якось Надія. «А то в нас із тобою все одне й те саме». Вранці поснідали і розбіглися на роботу. Увечері прийшли додому, ти на диван, а я на кухню. Повечеряли та уткнулися кожен у свій ноутбук.
А чого тобі ще треба? Живи спокійно. Знаєш, є притча. Якщо тобі здається, що ти погано живеш, купи козу. Далі сама знаєш. Заснула Надія тільки під ранок. Повернувшись до міста, вона вирішила ще раз поговорити з Тарасом. Але хлопець сказав, що свою думку він уже виклав і міняти її не збирається. За місяць Надії зателефонувала мама. Її голос був дуже сумний. «Надія, тітки Ніни більше немає», – сказала вона. «Як же так?» – здивувалася Надія. «Я ж була в неї минулого тижня. Вона добре себе почувала, хвалилася, що в неї після санаторію навіть тиск у нормі. Ми з нею стільки сміялися». Вона розповіла кумедний випадок, що трапився з нею на відпочинку. Ось так сталося. Їй на роботі стало погано, швидка не встигла. Ми хотіли привезти її до нас, таки вся рідня у нас тут. Надія, приїдь у четвер. Чи зможеш відпроситися на два дні? Запитала мати. Звичайно, мамо. Завтра прямо зранку до Галини Петрівни підійду. Тітка Ніна була старшою сестрою мами. Вона жила в обласному місті, була головним бухгалтером у великій фірмі. Їй було лише п'ятдесят сім років. Колись у молодості вона вийшла заміж, але дітей у сім'ї не сталося і чоловік пішов. З того часу тітка Ніна жила сама, працювала, добре заробляла, подорожувала, вирощувала квіти на дачі та балувала подарунками своїх племінників. А їх у Ніни було четверо – Надія, її брат Ігор та Іван із Артемом, сини молодшого брата. Надія часто відвідувала тітку, кілька разів була в неї з Тарасом. Часто Надія та тітка Ніна ходили разом на спектаклі місцевого театру та їздили на екскурсії. Надія робила це із задоволенням, а витягти Тараса у вихідний день із дому було майже неможливо. Хіба що на стадіон, якщо грала його улюблена команда. Коли Надія повернулася додому після всіх жалобних заходів, Тарас запитав у неї: «А кому дістанеться майно твоєї тітки?» Квартирка в неї шикарна, центр міста, вид на парк, поряд усе, що потрібно для життя. Та й дача з усіма зручностями, і в такому місці, де зараз будинки ой-ой-ой скільки коштують. Якщо таку дачу продати, у місті можна купити двокімнатну квартиру. Я не знаю, у нас про це ніхто не говорив. Мабуть, тітка Ніна залишила заповіт, відповіла Надія. Усіми справами сестри, якої не стало, займалася мама Надії. Вона взяла відпустку, приїхала до міста, а потім зателефонувала дочці і сказала, що їм треба сходити до нотаріуса. Виявилося, що тітка Ніна залишила все своє майно Надії. «Чому мені одній?» – здивувалася Надія.
Думаю, тому що ти одна з її племінників безквартирна залишилася. У всіх хлопців квартири є, припустила мати. Коли тепер Тарасу повідомиш, що стала багатою спадкоємицею? Не знаю, я навіть не думала про це. А ти подумай, можливо, не варто поспішати. У будь-якому разі в тебе є ще п'ять місяців. Але Надія не стала зволікати і розповіла Тарасу про все того ж вечора. Він навіть підскочив від радості. Це що ж виходить, через п'ять місяців ми зможемо переїхати з цієї квартири у власну? Так, а на рахунку у банку близько п'ятсот тисяч. Купимо машину. Потрібно вибрати пристойну модель. Звичайно, краще прямо із салону, але можна і з пробігом. А з дачею що робитимемо? Я не любитель квіти садити. Якщо дачу теж продати, можна новенький лендровер у гарній комплектації взяти. А ну давай подивимося, скільки він зараз коштує. Тарас уткнувся в екран ноутбука і почав гортати автомобільні сайти. Цим він займався цілий вечір. Надія приготувала вечерю, покликала Тараса, але він, здається, її навіть не почув. Весь час, що залишався до вступу Надії у спадок, Тарас фантазував, будував плани, як краще використати гроші, що лежать на рахунках. Вирішував продавати чи не продавати дачу. Надія навіть не намагалася запам'ятати всі варіанти, бо Тарас майже щодня вигадував щось нове. Отримавши свідоцтво про право на спадщину, Надія наступного дня взяла відгул. Замовила машину та за допомогою подруги перевезла всі свої речі до квартири тітки. Тарас, прийшовши додому, побачив наполовину порожні шафи і почав дзвонити Надії. Ти куди поїхала? У тітчину квартиру? А мені чомусь нічого не сказала. Я теж взагалі збирався переїжджати, ображено сказав він. А хто ти мені, щоб жити в моїй квартирі? Запитала Надія. Усе зрозумів, відповів Тарас. Через годину він з'явився на порозі квартири Надії та простяг їй відкриту оксамитову коробочку з обручкою. Ось приймай. Сподіваюся, я не помилився з розміром, сказав Тарас. Ні, сказала Надія, я не хочу. Але ж ти завжди хотіла, щоб ми одружилися. Але ти стільки разів сказав мені ні, що я цього тепер уже не хочу, сказала Надія і зачинила двері. А наступного дня, сидячи з подругою в кафе, вона спробувала пояснити. Знаєш, Юля, є такий вислів, не буває пізно, буває вже не треба. Ось і мені вже не треба було. Ще півроку тому Тарас мені пояснював, чому ми не можемо одружитися, а вчора прибіг із каблучкою. Невже вся справа у спадщині? А якби я її не отримала?
Надія за допомогою батька та брата зробила в квартирі невеликий косметичний ремонт. Переставила деякі меблі й почала жити. На гроші, які залишила їй тітка Ніна, вона вивчилася на права та купила собі маленьку машину, не нову, з пробігом. Дачу вона хотіла подарувати батькам, але вони відмовилися. Нехай вона за документами залишиться твоєю, а ми поки що із задоволенням нею користуватимемося, сказала мама. Може, колись ти й своїх дітей туди привезеш. А Тарас, він розповідає всім, що Надія користувалася ним, поки нічого не мала. А як отримала спадщину, так одразу й перестала з ним спілкуватися. Дехто зі знайомих йому вірив. Дякую за увагу, друзі! Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше. А ми з вами почуємось у наступній історії.